Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну задню мігалку від торгової марки Lezyne. Модель називається е, Strip Drive триста плюс Rear, чорний колір. Е, триста це мається на увазі люмінов. Вона максимально міцна. Звісно, є і вище, але це вже буде сліпити очі е, іншим людям, які будуть е, за вами їхати. Тому міцна за е, м, своїм світловим е, відбитком, дуже е, надійна задня е, мігалочка Lezyne, е, яка називається е, Strip Drive Plus е, Rear L E D Light. Що вона може? Вона може е, міцно е, світити, ввечері дуже е, буде гарно бачити велосипед. І е, триста люмінів насправді видає ця мігалочка. Е, як вона собі, що вона представляє? Ось вона так от приходить до нас, е, легко її достати з е, самої е, е, обгортки. Ось вона отак достається. І тут резинова е, ось така, о, ось, ось така резинова, м, е, резинова подкладка, зажим, який тримає сам, е, який тримає цю мігалочку. Якщо треба, в наявності такі е, резинові е, за, за, затяжки є додаткових, е, м, додатково можна придбати. Ну, ось вона. От це отак воно приходить. Що є в неї, як ви бачите, як я бачу, вона має дуже міцну е, конструкцію корпуса, захищена від вологи. Е, Місце, де е, можна заряджати, знаходиться знизу. Це резинова така ось так вплавка, і вона дуже міцно тримає. Майже сюди не попадає ніяка е, зараза, вологість і бруд. Вона дуже плотно зжимається, міцно сидить, надійність висока, височенна. Зверху є кнопка, яку можна використовувати для початку і зупинки праці. Натиснули один раз, потримали, вона вмикнулась. І потім кожного разу тиснучи, вона змінює свою працю. Достатньо висока міцність цієї світодіодів. Треба відзначити, якщо буде працювати в максимальному стані вісім годин. вісім годин буде тримати батарея. Насправді Lezyne – це висока якісна торгова марка, яка Тільки високоякісні комплектуючі ставлять на свої велосипедні запчастини. І, звісно, акумулятори йдуть настоящі, якісні, які, як кажуть, триста люмінів видають, то вони триста люмінів видають. І, е, звісно, різні варіанти мігання, перемігування. Це для того, щоб вам було зручно вибирати той режим, на якому вам е, треба збер-, е, з-, зупинитись. Е, позаду є, ось як ви бачите, така е, трішечки вивернута резинова основа. Вона дозволяє на будь-який велосипед встановитись. Тобто інколи буває кругла труба, а інколи буває не кругла, а така еліпсна. І тоді оця е, посадочна частина е, ліхтарика Drive, е, Strip Drive Plus триста буде підходити до любого велосипеда. Е, Для того, щоб зупинити, натиснули на кнопочку, потримали, вимикнулось. Е, в комплекті, в комплекті не йде ніякий додатковий заряджаючий елемент, але це не також і важливо, тому що під любого телефона можна вставити сюди ю ес бі роз'єм, який буде підходити як для телефона, так і для мігалочки Lezyne Drive, Drive Plus. Що каже сам виробник? Вона е, світить на, е, не на, не на, не на сто вісімдесят градусів, а на майже триста шістдесят. двісті сімдесят, двісті, двісті сімдесят, тобто світ йде не, те, не тільки вперед, а майже даже не тільки назад, а даже м, трішечки вперед, тому що бокова частина теж подає червоний, червоний ліхтарик наперед. Потім показано, що вона дуже гарно захищається від вологи, дуже е, сучасна, е, дуже сучасна, ну, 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 надійна від бруду, надійна від вологи. І е, основне це вісім годин праці при максимальному навантаженні самого ліхтарику. Якщо саме легкий, то це буде вісімнадцять годин. Тобто дуже легко заряджати, дуже легко користуватись задньою мігалочкою, яка має е, міт-, пластиковий корпус. Це, ні, це резинове, це резина, оце все резина. Фу. Тобто оце пластик, е, який світ відбиває, і резиновий, прорезиновий корпус, який е, захищає цю, е, цю, цей ліхтарик від е, пошкоджень. Якщо буде падати, то оце все резинове, воно насправді дуже Гарно буде зберігати корпус мігалочки Drive Sport Strip Drive Plus триста. Сподобався задній ліхтарик Lezyne модель Strip Drive Plus триста Black. Ви можете прийти в наш велосипедний магазин і замовити на свій велосипед. Приходьте, купуйте, замовляйте.